Всім привіт! Вітаю вас у новому відео з серії влогмасів. Кожного дня я викладаю по відео в день, що ми робимо, як ми готуємось до Різдва. Зараз конкретно ми взагалі готуємось до Дня Святого Миколая. Ми його відмічаємо 6 грудня, вже все перенесено на новий лад. Різдво ми відмічаємо 25 грудня, тому все тепер у нас якось більш логічно. До речі, щодо Дня Святого Миколая, я хочу сказати, що мені, от я в цей ще цього року зрозуміла ще раз, що мені хочеться готуватись до цих всіх різдвяних подій, мені хочеться готуватись ще з 20 листопада. Ось саме в ці дати необхідно ставити вже ялинку, щось прикрашати, щось готуватись, тому що все ж таки з 1 грудня по 6 грудня дуже мало часу для цього. Ви в попихах ставите ту ялинку, хочеться там і подарунки купити, і то зробити. От все ж таки ні, треба все готуватись з самого-самого ще кінця осені, коли вже, знаєте, вже так, от навіть віяло таким, знаєте, настроєм, що вже хочеться прибрати все осіннє, все зачистити, дістати ялинку і вже почати потихеньку готуватись. Почати готуватись саме до Дня Святого Миколая, щоб нормально його зустріти, відмітити. Напишіть, будь ласка, як ви святкуєте це свято, тому що по Ютубу я бачу, що не всі святкують. Взагалі далеко не всі, і по переглядам я бачу, що це відео не переглядають. Навіть різдвяні відео не переглядають, переглядають більше відео там, де написаний Новий рік. Меню до Нового року, меню до Святого Миколая ніхто не подивиться, навіть ніхто не буде вбивати. Тому зверніть увагу на це, спитайте себе, у кого, до речі, у кого є діти, в першу чергу спитайте себе, як ви святкуєте цей день, чи святкуєте ви взагалі, чи є у вас якісь традиції. Бо у нас традиції є. Святий Миколай нам дарує переважно солодощі під подушку в якомусь будь-якому форматі. Це може бути щось запаковане або не запаковане, неважливо. І, наприклад, ми з чоловіком так само собі під подушку кладемо якісь солодощі. Теж теорія <laughs> для Єви, те, що ці всі смаколики дарують саме дітям, а дорослим ніхто нічого не дарує, тому вони дарують один одному. І Що хотіла додати, що також на цей день маю традицію готувати медовик. Не знаю, чому мені так захотілося, я таке придумала, всі традиції майже такі смаколичні, <laughs> зі смаколиками я вигадую, мені це подобається. Також на Різдво роблю різдвяний кекс, до речі, скоро до нього приступлю в своїх відео. Так, налялякала вже, напевно, дуже добре, <laughs> тому давайте наряджати ялинку, потім будемо готувати щось смачненьке. Ну і, звісно ж, будемо відкривати адвент-календар, що цього разу у мене попадеться. Я, до речі, все це ховаю, потім дістаю, бо у мене вже всі подарунки порозкривали, позгризали б навіть. <laughs>
Christmas tree lights twinkle bright.
Laughter fills the silent night.
It's the joy this season brings.
Fills your heart and makes you sing.
Build a frosty if there's snow.
Hide your out before you go.
Candy cane, sugar cookies.
One for you and one for me.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh. Mistletoe, the angels say, loves the gift on Christmas Day.
Привіт! А очко, можна очко побачити тебе?
Loves the gift on Christmas Day.
Закрив.
That's right, love's the gift on Christmas Day.
О, <laughs> клас!
Це дуже холодно, п'є вона чай з печивком дівчинка. А потім вона випила його. А далі подумала: о, піду додому. Але вдома вона побачила подарунок і дуже зраділа. Вона його трясла, трясла, побігла на вулицю з ним гратись.
Even Scrooge will finally see
Yuletide cheer for you and me.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh. Mistletoe, the angels say, loves the gift on Christmas Day.
А от і все. Поки так на відсотків 50 тільки оформлена <laughs> ялиночка. І ось що за кадром.
Залишається, навіть Салім. Ось там він спить. Він коли втомлюється дуже сильно, <laughs> то він йде в цей вігвам, щоб його точно ніхто не знайшов. Ніколи. <laughs> І не чіпав. Дуже прикро, що в мене камера не передає ялинку. У мене вживу зараз таке освітлення, що оцих чорних проводків взагалі не видно. Вони якось сливаються з ялинкою і видно тільки самі вогники, трошки червоного і трошки якихось блискіток з певних іграшок. І все. Я хочу докупити ще деякі іграшки, щоб доповнити. Хочу ще бантики. І, напевно, на цьому все. Ну і ще ось сюди я хочу цю штуку якраз замірюю, що мені потрібно. Я знаю, що це треба спочатку заміряти, потім піти купити, а потім вже ставити в неї ялинку. Ні, <laughs> я вже потім це все зроблю. Але сьогодні дуже задоволена, що ми з Євкою прикрасили, дуже класно провели час під фільмець, <laughs> і Каспера ще подивились потім. Ну як, він просто, знаєте, як на фоні був, а ми займались тут своїм. Ой, зараз буду все прибирати. Ну, тут небагато насправді, і все це все одно не треба ховати, тому що все це ще мені потрібно. Ось, наприклад, той контейнер весь потрібен, це вже завтра. Буду далі прикрашати будинок поступово. Поступово. Тобто на День Святого Миколая мені головне, щоб стояла ялиночка, були деякі точкові прикраси, а вже, ну і чистота, звісно. А вже далі будемо і далі прикрашати. І мені здається, <laughs> весь місяць в прикрашанні якоїсь підготовки. Мій адвент, який я ховаю. Чому? Тому що хтось його гризе. Все, як я і думала. Салім, що ти будеш гризти? Я дістаю цю корзину <laughs> лише тоді, коли насправді <laughs> розпаковую адвент. Тому що, ну все, все, все. Тобі не можна цього всього. Так, у мене є другий номер. Дивіться, хтось, ой, знайшов наліпочку. Другий. Так, ну Салім, ну, дорвався. Це не твій адвент. Ой, клас. Мені так подобається такий красивий подарунок. Прям вау-вау-вау. Блін, який це кайф отримувати подарунки кожного дня. Це прям, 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 прям щось таке неймовірне. Коротше, це якась коробочка.
Якась коробочка.
Намагаюся вгадати, чий це подарунок по пакуванню. Ну, поки що мені ще здається, що це Саша. Не знаю, чисто так от інтуїтивно. Дуже гарне пакування. До речі, це така стрічка, яку я питала. Хто знає, як це називається, що це таке. От хто це запакував? Хай мені <laughs> скаже, де він стрічку таку взяв. Так, ножиці я підготувала зараз. Знімаємо. Так гарно з ялиночкою, так прикольно. <laughs> У мене знову тут. Це щось таке гарне. Дивіться! Це Саша. Я не знаю, щось впевнена, що це Саша. А що це за коробочка така? Це що воно? Це що, не юск? Ні, це ж юск. А це щось? Це Саша. <laughs> Це Саша. А, клас. Блін, такий прикольний. Я б сюди поставила, якщо чесно, але у мене <laughs> Салім це згризе. Це треба, знаєте, ставити або в щось закрите, або дуже високо на стелаж можна поставити, до речі, <laughs> там, де він не знайде. У мене дуже багато гноміків, ось таких от, ну, різних. І мама в'язала, і дуже хочеться, знаєте, десь кудись поставити. Блін, але ж це мале, воно оце все гризе. Ах, не знаю, що з ним робити. Я зараз, до речі, його <laughs> закрила в ванні, щоб спокійно розпакувати подарунок. Побачили, що коїться. Ой, ну класна така дівчинка. Клас. Я думаю, може в Євину кімнату. Прикольно. Ну, буде точно десь в не доступному місці. Ото як від дітей ховають, так і я буду ховати. Блін, класно, клас. Дякую. Я думаю, це Саша. А скажіть, у кого які ваші передчуття, хто би міг це подарувати? Я чогось думаю, що це Саша. Чомусь. <laughs> Чомусь, бо тут дещо написано. <laughs> Я маю певні переконання, <laughs> що це Саша. Так, блін, я збережу собі коробочку. Може, комусь ще подарую.
Ні, ну а що? Дивіться, це знаєш, ще так гарно упаковано. Я просто пам'ятаю, що у Саші щось. По-перше, Саша єдина, хто Хеллоуін разом зі мною відмічає. І тут щось ці пряники були хеллоуінські. Я дивлюсь твоє відео, Саша. <laughs> Якщо це був прикол, перевірка на те, як я уважно дивлюсь відео, то я дивлюсь. Да. Тут були хеллоуінські пряники. Угу. Красивенні. Я ще думала, чого я такі не замовила. Сьогодні планую приготувати на обід плов. Такий буде у мене святковий. Я вже начиталася ваших коментарів під минулими відео, коли я жалкувала, що в мене він не виходить. Написали мені рекомендації. Ну, в принципі, буду намагатись виконувати. <laughs> Подивимось, що вийде. Я даю плову останній шанс мене здивувати. Бо я дуже насправді люблю плов, це одна з улюблених моїх страв, і чоловік у мене так само любить, але у мене щось не виходить. Причому, що рис з овочами у мене виходить, а плов у мене не виходить. Так, я взяла довгозернистий пропарений рис, взяла спецію до плову, хоча в мене є, я кожен раз, коли хочу плов, беру спецію, бо забуваю, що в мене є. Я така думаю, ну, щоб потім не повертатись, якщо немає. І зараз у мене скопичилось, здається, 3 пакетики. <laughs> Ну нічого. Сподіваюсь, плов у мене вийде на цей раз і буду частенько готувати. Підписники мені порекомендували спочатку замочити рис десь на півгодинки, але я думаю, що я поки наріжу всі овочі, які сюди підуть, то він у мене тут якраз підмочиться. Так, я потім маю це все промити гарненько після цього і вже потім засипати рис. Так, нехай він у мене постоїть, і я зараз буду все різати. Я буду робити з гарбузом та журавлиною. У мене залишились гарбузики, хоч я їх прибрала <laughs> для вас перед камерою на минулих відео, коли прибирала весь осінній декор і мала на увазі, що я з цього щось приготую, але ще не готувала, навіть не заморажувала. Вирішила залишити. В принципі, гарбузи що?
Christmas tree lights twinkle bright.
Це також зимові страви.
Laughter fills the silent night.
It's the joy this season brings.
Fills your heart and makes you sing.
Build a frosty if there's snow.
Hide your out before you go.
Candy cane Cookies.
One for you and one for me.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh. Mistletoe, hear angels say, love's the gift on Christmas Day. Love's the gift on Christmas Day. That's right, love's the gift on Christmas Day. Deck the halls and hug a friend.
Memories that never end.
Gingerbread with icing swirls.
For all the little boys and girls.
Bells ring out across the air.
When Jack Frost nips my nose, don't care.
Even Scrooge will finally
Намагаюсь вгадати, хто так запакував. Ну, мені здається, що це Сашин подарунок. Тому що тут наклейка, не знаю, <laughs> тому що тут наклейка. Ну, блін, клас.
А вкрий мене. Будь ласка, вкрий.
The gift on Christmas Day.